Всім привіт, кулери! Ви на каналі Koolerbox K, і сьогодні у грі Flex City буде обзор на тачку Wyson, то есть делоріан. Ну що, погнали. Так, перший плюс. Для начала будемо говорити по плюсам. Він вміє літати, ну, в принципі, що очевидно. В принципі, бо він же делоріан. Типу. Другий плюс, він вміє плавати, ну, літати над водою, короче. Ну, плавать, типу, странно одновременно, ну, круто. Типа, це як лодка він працює. Третій плюс, він швидко, ну, передвигається. Типу, як для цієї гри, то, в принципі, за 8К золота, то даже нормально. Ну, опять же, у нього сама головна фішка — це літати. А тепер переходимо до мінусів. Перший мінус: він літає на время. Що це означає? Типу, коли ти все нажимаєш на кнопку літати, то він через 5 секунд, в принципі, либо 10, не знаю, уже опускається на землю. Другий мінус: він не повністю тюнінгується. У обичних тачках там неон, дим, це усе, типу, можна тюнінгувати, деталі, там спойлер. А у нього, ну, тільки клаксони можна і фарби. Зараз минутка внимания. Подожди чуть-чуть. Ну, в принципі, подивитися на ці всі мінуси і плюси, можна сказати, що він приблизно стоїть своїх денег. Ну, опять же, якщо у вас немає, типу, таких грошей, то лучше собі купити якусь Lamborghini. Опять же, вона більш прикольна така і вона така нормальна. Типу, либо Urus Lamborghini, опять же. Так що, в принципі, делоріан стоїть своїх денег. Всім пока-пока. Це був обзор на делоріан в грі Flex.